Та вони освічені.
Що суджено було людей мертвих за їхніми ділами. І потім далі читаємо, що і пекло, і ті, хто не були записані в книгі життя, були кинуті в озеро.
Дякую.
Щоб він нас вів до вічного життя. Пропонували вам отаку молитву, яка називається молитва покаяння. Тому що молитва покаяння – це мати всіх молитов. Якщо ні, дорогі друзі, я хотів би з вами помолитися. Не знаю, чи я з вами зустрінуся іще раз на цьому місці, в вашому селі, але через молитву покаяння кожна душа навертається до Господа. І якщо ви будете молитися, Бог обов'язково дасть вам відповідь, як нашого вічного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. І всей народ сказав Амінь.
Дякую вам, що ви приїжджаєте до нас, привозите допомогу трошки, піддержуєте людей цих нещасних.
А як часто до вас приїжджають?
Ви?
Ні, вообще так нам привозять.
А, а ви тільки приїжджаєте.
Хто там приводить? Ніхто.
Ну то ж ви були і опять приїхали, все, а так ніхто не приїжджає.
Слава. Дякуємо Богу, що ті,
Да.
Не приїжджають, ні.
хто допомагають, розполагають.
Так що приїжджайте до нас хоч раз у місяць, і то це велика допомога для нас.
Да, то якщо трохи то, то картоплину підложите, то ось цим трохи, то цей, да.
Да, це дуже велика
А так хто? До нас?
допомога. Ніхто до нас не приїжджає.